Це повністю готовий змонтований стелаж. Ось так виглядає гарно, вже закладено товаром. Всяка сувенірна продукція, смаколики різні. Кутові полки йдуть, більш вмістимі. Гарна покрасочка графітна. Зараз ще, друзі, покажу вам повністю кав'ярню. Так, а ось це кав'ярня. Це всю повністю проект я виконав під ключ. Ось який дизайн. Тут у нас реєчка дубова з L E D підсвіточкою, дубові столешні. Ось такий дизайн стіни з травою. Потолки у нас йдуть відкриті під старину з ретро-проводкою, з ретро-лампочками. Ось тераска. Одна стіна в такому дизайні. Друга стіна йде панорамне вікно, м'яке скління з видом на фортецю. Так що завітайте в дану кав'ярню. Дуже смачна кава, є різні смаколики. Можна присісти, відпочити. І що кому потрібно вироби з дерева та металу, зварювальні та покрівельні роботи, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.